Трамп планує відвідати червневий саміт НАТО в Гаазі. Принаймні про це заявив прем'єр-міністр Нідерландів Дік Скоф, пише Блумберг. Він поговорив із американським президентом по телефону. Саме тоді Трамп і запевнив, що його варто чекати у Гаазі. Його присутність буде дуже важливою, сказав прем'єр Нідерландів. У Білому домі Блумбергу цю інформацію не прокоментували. Саміт відбудеться двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня. Генсек НАТО Марк Рютте заявляв однією з тем військову підтримку України. До того деякі медіа повідомляли, що американська сторона нібито проти запрошення Володимира Зеленського на цю подію. Сергій Джердж доєднується до нашого етеру, кандидат політичних наук, голова громадян Громадської ліги Україна-НАТО, старший лейтенант Збройних сил України. Добрий вам вечір. Дякую величезно, що ви доєднуєтесь.
Добрий вечір, вітаю вас, бажаю здоров'я.
Пане Сергію, якщо Трамп таки з'явиться на саміті і, очевидно, туди, якщо завітає, на тлі того, що він взагалі погрожував вийти з Альянсу, ну, що це змінює принципово і наскільки важливо там, аби був американський лідер?
Ну, було б добре, щоб в Гаагу привезли Путіна, там теж би йому знайшлося місце в цьому офісі.
<laughs> Сто відсотків.
А так, звичайно, для генерального секретаря НАТО Марка Рютте це такий чудовий дебют. Гаага – це столиця Нідерландів. Марк Рютте там багато-багато років був прем'єр-міністром цієї країни. Тобто, я думаю, він зможе лідерам глави держав провести чудову екскурсію по своєму рідному місті. Ну, власне, європейці всі зацікавлені, щоб Трамп був присутній, тому що е, ну, така різна риторика йде з боку нової адміністрації президента США Трампа, ну, вже і не нової, скажімо так. І е, всі, ніхто не хоче, щоб роль США в НАТО ослаблялась, щоб, скажімо, США зменшували свою присутність в Європі. Тому тут е, участь чи не участь е, президента США Трампа в саміті, вона буде знаковою. І, ну, судячи з усього, він приїде, і таким чином це продемонструє те, що Сполучені Штати з НАТО, Сполучені Штати разом з європейськими країнами, і тут буде чудова нагода поговорити також і про російсько-українську війну.
Ну, зовсім небагато часу, насправді, залишається до цієї зустрічі, до цього саміту. Кажуть, що рішення про те, чи запрошувати Володимира Зеленського, остаточно не ухвалене і не прийняте. Водночас, нібито одна із тем заявлена все-таки підтримка України, але що не, не та, що стосується нашого повноцінного членства, чи то, бодай, якихось привідкриття дверей в Альянс, а, я так розумію, що стосується, можливо, зброї. Чи як, пане Сергію?
Ну, власне ж, головний захід саміту – це засідання Північно-Атлантичної ради, вищого керівного органу НАТО, на рівні глав держав е, цих країн. тридцять дві країни, президенти, прем'єр-міністри будуть. І зрозуміло, що це засідання е, відвідають лише е, лідери країн-членів НАТО. Інших лідерів там не буде, ну саме на цьому засіданні. З президентом України могли б, могло б бути проведене якась інша нарада, зустріч там в іншому форматі. Ну, скажімо, в режимі засідання Ради Україна-НАТО. Тоді б могли бути присутні також лідери країн-членів НАТО тридцять два плюс України, президент Зеленський. От, ну, можливо, якийсь інший формат міг би бути. Тому е, участь нашого президента там в якихось е, заходах в рамках цього саміту, це ще якби питання е, таке не закрите, і інтрига зберігається.
Дивіться, якою думкою, яку заяву робить президент Чехії Петр Павел. Я буквально зацитую. Він каже, що на цьому саміті буде розумним не говорити про членство України в НАТО, але водночас не виключати цю можливість, а залишити відкритою. От як трактувати і таку заяву? Вона, в принципі, про підкреслює і підсвічує ще раз невизначеність усіх європейських лідерів, що стосується рішучості, да, прийняття України повноцінною членкиною в НАТО. Але, ну, що ми можемо почути для себе? Про те, що двері трошечки привідкриті чи закриті повністю?
Ну, е, які часи, такі заяви. Бачите, тут, е, в принципі, попередній президент США не дозволяв собі такої риторики, щоб там з льоту е, обіцяти там заочно росіянам, що Україна не буде членом НАТО.
Mm.
Вони якби це формально не підтримували, хоча якби співпрацю посилювали, це очевидно. Ну, є там ще казус Угорщини, Словаччини, от ми бачимо там польські е, політики спекулюють на темі України. Вони знайшли на чому поспекулювати. Тут війна, кров, людей вбивають, руку допомоги треба протягнути, а не спекулювати на нашому горі, так би мовити, я б так сказав. Ну, але, власне, це е, є такі елементи внутрішньої політики, особливо, що коли якщо там щось таке антиукраїнські позиції дуже добре продаються, то тоді якби все, все і, і купується. Е, ну, власне, я думаю, що дійсно тут президент Чехії визначив так, що якщо не можна зробити щось хороше для України в плані там поступу, то не робити гірше, так би мовити. Тому що якщо буде звучати інакше, то тоді НАТО, ці заяви йдуть в розріз із тими десятками заяв, які були на попередніх самітах. Тому що для нас і двері в НАТО були відкриті. У нас якби всі хартія є, програма розширених можливостей є.
Ми стратегічний партнер, не просто партнер НАТО, а Україна стратегічний партнер. Тобто вже було формулювання таке про двері, якби не згадували, а чітко сказали, що Україна буде в НАТО. Україна буде в НАТО без всяких передумов. І це звучало і на Вільнюському саміті позаминулого року, і минулого року на Вашингтонському саміті.
Тоді...
Тобто, мені здається, що якщо буде якийсь відхід від цього, ну, не знаю, чи буде поступ, але якщо буде відхід від цих позицій, то це ну, така гра в піддавки з Російською Федерацією. А завжди генеральні секретарі НАТО і в НАТО всі говорили, що відносини України і НАТО – це відносини України і НАТО. І третя сторона, ну, малось на увазі Кремль, Москва, не має права втручатись в ці процеси. Але якщо буде інакше, то тоді можна зробити висновок, що все-таки має право, що все-таки хтось боїться цих залякувань Москви, а нам би не хотілося це чути від наших партнерів.
Угу. Ну, вони кажуть, що у вас війна, коли війна не можна. Це справедливий закид і контраргумент?
Абсолютно ні, абсолютно ні. Я раджу всім почитати Вашингтонський договір, статут НАТО, Північно-Атлантичний договір. Батьки-засновники його створили в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Ну, невідомо, хто з нинішніх політиків тоді займав яку посаду, чи, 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 чи був народжений навіть, я не знаю. Але батьки-засновники там чітко сформулювали, що е, європейська країна, яка вносить свій внесок в безпеку Європи, є демократичною країною, вносить, виконує цей статут, якби, то вона має право бути членом НАТО. Ось і все. Ну, звичайно, при згоді всіх інших, хто є вже в цій організації, це так. Але що стосується війни, то е, там цього немає, тому що НАТО ж задумувалось як організація безпекова. І е, коли йдеться про безпеку, то йдеться про мир, про війну. Коли йде війна, і буде мир, коли є мир, може бути війна. Це ж організація не по захисту, е, значить, лісів і, і степів. Це про безпеку. Тому тут е, як, як, як може бути виключення якесь, якщо йде, йдуть якісь навіть бойові дії? Це дуже така хитра відмазка, її в жодному документі НАТО немає. Хоча ми не можемо якби заборонити це, ніхто не може там заборонити, там, скажімо, деяким політологам західним, там, експертам, в тому числі і лідерам країн, якби цю, цей аргумент наводити. Ну, це їхнє право. Але документа такого немає. Якби він був, нам уже показали, що є е, такий е, протокол, є такий параграф, такий абзац, де чітко написано, що, що так не може бути.
Точно.
Ну, насправді, е, такого в НАТО немає.
Ви здивовані позицією поляків? Чи варто розглядати ці заяви, які, ясно, що у них вибори, і е, ми розуміємо, наскільки це непростий період, але чи є це просто спекуляціями, да, про те, що не пускати Україну до НАТО? Ну, ви поруч з нами пліч-опліч, ви маєте того ж ворога.
Ну, ви знаєте, ну, є там різні відносини між людьми, країнами. Ну, мені здається, що це в великій мірі Російською Федерацією багато-багато років провокувались такі підходи, що треба одні народи натравлювати на інших, якби підживлювати цей негатив там і так далі. Е, ну, ось так, як, наприклад, з угорцями. У нас не було ніяких проблем, але ця ж угорська пропози-, опозиція, угорська опозиція заявляє, що, е, що нинішні лідери Угорщини, вони на російських грошах фактично здобули собі владу і е, тепер якби відпрацьовують оцей весь наратив, і це якби впливає на стосунки між людьми, а це не, не може цього бути. Я думаю, що і з поляками, якщо без зовнішніх впливів цих тіньових, значить, підкупів різних там е, діячів і, і, і провокаторів, то ну, було б менше цих всіх таких і антиукраїнських заяв е, в Польщі, і можна було б спокійно е, розібратись е, там е, про волинську трагедію, там скільки жило у нас поляків, скільки там загинуло, не спекулювати якимись цифрами аля, аля Трамп, який називає там то триста мільярдів, то п'ятсот мільярдів йому хтось винен. Тобто є, є всі ці виклики є, але ми повинні спокійно, спокійно апелювати. Дуже добре, що нинішня влада, вона якби тверезо до цього ставиться, і ми вдячні полякам за ту е, допомогу, яку вони нам надали, і біженцям нашим, і перші, в перші дні війни ще всі думали там, про яку зброю нам давати, а поляки, поляки нам уже це надавали. Тому якби співпраця є на це, на, на майбутнє треба дивитись, а там окремі якісь спекуляції, я думаю, що е, польський виборець мудрий, він сам розбереться, е, чому вірити там і за чим йти.
Сто відсотків. А ще одне, пане Сергію, на сам кінець буквально. Цей саміт, який ми чекаємо, червневий, він стане м- такою зустрічю, коли європейці будуть говорити про перегляд своєї архітектури безпеки і ефективності НАТО як альянсу, як союзу. Ну, тобто, чи можемо ми очікувати, що будуть лунати заяви про те, що м- НАТО не таке сильне, як раніше, і треба якийсь переформат?
Ну, бачите, на, на сильне таке, як і раніше, але просто коли при керівництву є якісь там люди з іншими позиціями, то вони ведуть і велику країну, і організацію, Бог знав що. Тому що така, така трагедія є. Є підготовлені солдати, офіцери, які віддані е, своїй справі, а якби політичні лідери можуть мати інші позиції. Я думаю, що тут е, все-таки, якщо воно заспокоїться, американці в Європі залишаться. Якщо ця їхня присутність і активність буде меншою і в плані допомоги Україні і зв'язання цієї російсько-української війни, припинення її, то європейці будуть більше, більше гуртуватися в цьому плані. Можливо, виникне європейська армія, а армія європейських країн, які повинні включити включити Україну, включити туди, ну, запити, я думаю, це буде Британію, Туреччину, яка теж не є членом, членом Європейського Союзу.
Україна в центрі.
Тобто без України, без країн, які я озвучив, все-таки повноцінної безпеки Європи не може бути. Тому тут обов'язково з Україною обов'язково щось таке потужне, щоб якби гарантувало безпеку і Європі, і Україні.
Дякую вам величезне за розмову, що долучилися. Сергій Джердж був з нами на зв'язку, кандидат політичних наук, голова Громадської ліги Україна-НАТО, старший лейтенант Збройних сил України. Спасибі.